Вітаю вас, мої любі водолії! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на листопад. Він буде трошки легший, ніж жовтень, адже в жовтні ми проходили кармічні події осіннього коридору затемнень. Проте і в листопаді буде ряд аспектів, які будуть коригувати наші плани. Ставте лайки, і зараз я вам детальніше розкажу. А хто хоче індивідуальний прогноз, пишіть мені, будь ласка, в Директ Інстаграм для більш детальної інформації. Взагалі ви можете дивитися прогнози за своїм сонячним знаком, а також за асцендентом і за місячним знаком, тобто знаком, де знаходиться місяць. За місяцем ми дивимося для діток, а також можна тим людям, які вже стали мамами або народилися в нічний час. Ви можете самі відслідкувати, саме по якому знаку у вас більше відображаються ті чи інші події. Проте, як показує практика, ці сфери обов'язково будуть переплітатися. Тож, починаючи із 1 листопада і по 7, планета сувора, планета обмежень, часу, законів та порядку Сатурн буде переходити із ретроградного руху в прямий. В цей період вона стаціонарна, вона стоїть, сильніше буде проявляти свої напружені властивості. Саме в цей період можуть справи заходити в глухий кут або ж будуть затримки. У вас це може бути пов'язано із другим сектором, сектором ваших ресурсів, здоров'я в тому числі, ваших цінностей, духовних і матеріальних, а також самооцінки і ваших грошей, які ви зробили власною працею. Другий дім – це також ще й робота голосом. І вже після 7 числа справи в другому секторі підуть швидше. Проте Сатурн буде вимагати від вас великої відповідальності, щоб ви прописували всі свої плани, щоб ви вели щоденник, наприклад, витрат і уважно слідкували за своїми фінансовими збереженнями. 3 листопада буде так зване протистояння Юпітеру. Це планета соціальна, це планета розширення, масштабування, а це планета удачі, великого успіху. Проте в цей період вона буде в опозиції, в напруженому аспекті до Сонця. Сонце – це наша енергія. І в цей період нам дуже захочеться проявляти свій власний авторитет. Ми будемо дуже незадоволені станом речей в соціумі. І це може торкатися вашого 4 і 10 секторів, тобто того місця, де ви проживаєте, вашої нерухомості, вашої сім'ї і, навпаки, вашої реалізації. Тобто ви можете відчувати потребу, і конфлікт може бути між тим, чи більше приділяти уваги сім'ї, чи все ж таки йти в свою реалізацію. Адже 10-й дім – це дім нашого статусу, нашої репутації, реалізації в соціумі. Це може бути і бажання перейти із роботи в офісі на роботу вдома. Або ж навпаки, ви були вдома без роботи і у вас буде велике бажання більше приділяти уваги своєму становленню, своїй реалізації, ніж бути більше із сім'єю. Ось це буде такий напружений момент. В цей же час Меркурій, як планета мислення, інформації, буде в напруженому аспекті до Урану, планети різких неочікуваних змін. Тож можуть бути зміни планів ваших, або ж якась інформація неочікувана для вас може вплинути як на сферу 4-го, так і 10-го дому. В той же час Меркурій, він відповідає за техніку, за гаджети, за переписки. А Уран відповідає за боротьбу, за інновації, і в напружених аспектах це можуть бути поломки, і, наприклад, це може говорити про різкі поломки техніки або ж відсутність світла, електроенергія, це також по Урану. Проте вже 6 листопада буде гармонійний аспект між Венерою, планетою взаємовідносин, гармонії, краси, грошей та Плутоном. За трансформацію, за великі також колективи, за відсіювання всього непотрібного. Між ними буде тригон, а це аспект, який вказує на руйнування перешкод на вашому шляху. 8 числа Венера переходить в знак Терези. Це знак, яким вона управляє, тож вона буде почувати себе гармонійно і проявляти свої найкращі якості. І сфера, куди вона попадає, буде наділена успіхом. Це стосується вашого дев'ятого сектору, сектору розширення кругозору, вищої освіти, юридичних справ, а також всього іноземного. А це може бути сприятливо для вивчення мови, культури іноземної, а це можуть бути робота, яка пов'язана із іноземними організаціями або ж з роботою за кордон, або це може бути документ для мандрівки чи переїзду за кордон. 10 листопада Меркурій переходить в ваш 11 сектор, сектор однодумців, ваших мрій, соціальних організацій, великих колективів, других шлюбів. Тож ваші думки будуть націлені на цю сферу. Або ж це може бути прихід інформації, пов'язаний з цією сферою, підписання угод або отримання звістки від своїх друзів. 11 листопада нас очікує знову напружений аспект, аспект опозиції між Марсом та Ураном.
В цьому аспекті може проявлятися боротьба за свою свободу та незалежність, адже Марс – це планета агресії, ініціативи, активного прояву себе, а Уран відповідає за незалежність, за інновації, за свободи. І та, і та планета в напружених аспектах проявляє свою імпульсивність і неочікуваність. Тож в цей період, будь ласка, не поспішайте, уникайте небезпечних ситуацій, поводьтеся обережно із транспортом та із колючими ріжучими предметами. У вас вони попадають також у 4-й, 10 сектори, що також може бути пов'язане із невдоволенням стосовно теми в сім'ї та вашого статусу і вашої кар'єри. Може бути і сильне бажання діяти, реалізовувати себе через, наприклад, інтернет. Щоб пропрацювати цей аспект, можна звернутися за допомогою до астрології, використовувати новітні технології, читати фантастику, пройтись іншими дорогами, яким ви ще не ходили. 12 листопада на допомогу вам в четвертий сектор, сектор сім'ї, батьківщини, нерухомості, приходить білий місяць, а це допомога вищих сил. А ви можете покращити умови свого життя, місця перебування. Це може бути вигідна оренда або купівля-продаж майна, або це може бути створення сімейного бізнесу. 13 листопада буде новий місяць. Сонце з місяцем будуть об'єднуватися і народжуватиметься нова енергія в вашому 10-му секторі, секторі статусу та кар'єри. Статус може бути від переходу на нову роботу, від підвищення вас по кар'єрних сходах, від вашого переїзду або ж укладання шлюбу чи розлучення. Все буде сприяти вашому розвитку та реалізації. 18 листопада Сонце буде в з'єднанні із Марсом, воно буде наділяти його енергією, тож у вас буде відкриватися новий цикл Марсу, знову ж таки в тому 10-му секторі. Тобто ви будете націлені на дії, на активність, яка пов'язана із вашим статусом та реалізацією. Ви будете активно відстоювати свою репутацію. Це буде актуальним впродовж наступних 2 років. 22 числа Сонце переходить в знак Стрільця, і стрільці почнуть святкувати свої дні народження. У вас це буде 11 сектор, Сонце буде наділяти енергією сферу ваших однодумців, соціальних організацій, ваших соціальних медійних проєктів та політики.
І вже з 24 числа Марс також переходить в цей дім, тож ви будете сповнені ініціативи, нових ідей, а також будете активно діяти в сфері, яка пов'язана з 11 сектором. Це також сектор і других шлюбів та дітей, наприклад, при усиновленні. 27 листопада буде повний місяць, період, коли місяць буде висвітлювати теми вашого п'ятого сектору. Це стосується вашого бізнесу власного, ваших дітей, вашого відпочинку, романтичних зустрічей, спортивних досягнень. П'ятий дім – це взагалі дім радості, дім відпочинку і яскравого прояву себе через ваше власне «хочу», дім яскравого прояву себе. Я обов'язково ще буду робити окреме відео і для нового місяцю, і для повного місяцю. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити більш детальну інформацію. І дякую всім за увагу. До наступних зустрічей в наступних відео.